Всім доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеська філія. У нас нове надходження, це Mercedes G L A двісті п'ятдесят сімнадцятого року випуску, модельний рік вісімнадцятий, з бензиновим двигуном два літри та автоматичною коробкою передач. Ось в такому сірому кольорі, на дуже-дуже гарних легкосплавних дисках оригінальних та майже з новою гумою. До речі, автомобіль на повному приводі, повністю справний, повністю обслугований, не потребує будь-яких вкладень. Автомобіль було привезено з Штатів з мінімальними пошкодженнями та професійно відремонтовано. Ось як він виглядає ззовні. Перейдемо до салону, почнемо з заднього ряду. Ось як виглядає задній ряд сидінь, біла шкіра. Стан, як ви бачите, ідеальний. Стан дверних карт також. Переходимо до переднього ряду сидінь. Як ми бачимо, в дуже-дуже гарному стані. Стан дверних карт. Переміщаємося до салону автомобіля. Автомобіль на дуже багатій комплектації. Є повне мультикермо, є пелюстки переключення передач, є безключовий доступ, кнопка старт-стоп. Також є двохзонний клімат-контроль, гарна мультимедіа з великим екраном, є камера заднього виду, є повний електропакет, є електрорегулювання водійського сидіння з пам'яттю, також електрорегулювання пасажирського сидіння теж з пам'яттю. Є електропривід кришки багажника. Також у нас панорамний дах, чорна стеля на дуже гарній комплектації. Ще раз покажу вам стан салону. Заведемо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль заводиться ідеально, працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Клімат добре холодить.
Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг, також у нас є trade-in. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!